Єдина в Україні, друзі, ось така комерція на максималці, друзі, на автоматі з двома боковими дверками та ще й у чорному ексклюзивному кольорі. Renault Kangoo 2019 року випуску, автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 199 тисяч кілометрів. Під капотом дизельний двигун об'ємом 1,5 літри, це той же самий k9k з потужністю 66 кВт або 90 кінських сил. Автівка на автоматі шестиступеневому, надійному, який працює без ривків, без підтуплювань, без того всього негативного. На передньому приводі ця ластівка. Жодного підфарбування чи підлакування по кузову. Зверніть увагу, зверніть увагу, дорогенькі, на стан салончику. Дверні карти, повний електропакет, звісно ж, гарні, гарні доглянуті сидіння з тканини, з підігрівом дубці. Є мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Є, звісно ж, і навігація, і камера заднього виду, мультимедіа, підключення до телефона через Bluetooth. Кондьор дує, гарно охолоджує і, звісно ж, гріє. Повторюсь, на автоматі є кнопочка еко-режиму, аби ви ще більше економили паливо. Цією автівкою дві дверки можете завантажувати що зліва, що справа. Це досить і досить комфортно і ексклюзивно, дорогенькі, у хорошому стані. Звісно ж, багажний відділ. Зверніть увагу на підлогу в шикарному доглянутому стані. Відкрию зараз і задні дверки. Огляньте собі зараз і звідси. Можете собі бачити, який шикарний стан. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Вартість становить 13 800 доларів з сертифікатом. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.